Так, але я наголошую, що міняти антени все одно треба, тобто це не має ніякого практичного застосування. Хіба що ви знаєте якесь практичне застосування, і воно вам буде для чогось потрібно. І по-друге, знов-таки це працює на столі, воно ніде не тестовано в польових умовах. Наші звичайні нормальні військові прошивки мають такий функціонал. Якщо вам воно потрібно, звертайтеся до їхніх розробників, беріть перевірену, тестовану штуку, а не робіть якийсь колгосп. Маємо тут сигнал на частоті 905, ну, типу плюс-мінус. Ось у нас польотник і приймач, забіндений от сюди. Маленька буквочка C отут означає, що є бінд. Ну і додатково от я можу порухати. Все працює в Betaflight. Тепер ми робимо наступну штуку. Спочатку ми перемикаємо приймач на 868. Тепер ми перемикаємо передавач. От, якщо ви замітили, буквочка C спочатку зникла, потім з'явилась. Якщо ми тепер перейдемо на нашу картинку, ось ми маємо тут тепер сигнал. Ну і відповідно все працює. Окей, а що якщо зробити щось більш екстремальне? От я маю 720. Так, але я не з того місця почав. Спочатку потрібно переключити Rx. Бінд зник. Tx. Бінд з'явився. От у нас тепер тут 720 приблизно. І все ще все працює.